Дорогі слухачі, сьогодні ми розглянемо наступне питання. Чи є гріх у вживанні алкоголю? У багатьох сім'ях алкоголь завжди є на столі. Його вживають під час їди. В інших родинах вживання алкогольних напоїв суворо засуджується. Чому існують такі протилежні погляди? Це зумовлене різними чинниками, скажімо, культурою, станом здоров'я або релігією. Я більш детально постараюся відповісти на дане питання. В Біблії написано: «Пийте, але не впивайтесь». Це, мабуть, найбільш популярний уривок, вирваний із контексту священного писання. Вино корисне для життя людини, якщо будеш пити його помірно. Біблія виразно підкреслює позитивне ставлення, особливо якщо це відносить до Старого Завіту. У ті часи вино було переброджене, але не до такої міри, як сьогодні. Це не був виноградний сік, але він ще не став ще й вином, яке ми вживаємо сьогодні. У Новому Завіті ми читаємо, що перше чудо Ісуса на весіллі в Кані Галілейській – це перемінення води на вино. І хочу наголосити, чималій кількості. Тому ставлення до алкоголю як в Біблії, так і в традиції церкви помірковане. Натомість Біблія з осудом дивиться на зловживання алкоголем. Проти вина не показуй себе хоробрим, тому що багатьох погубило вино. Піч випробовує міцність леза загартування, так вино випробовує серце гордих пияцтвом. Як обжерливість є одним з головних гріхів, так само і надмірне споживання алкоголю відноситься до такого гріха. Ви питаєте, скільки можна вживати алкоголю? Моя відповідь – помірковане вживання алкоголю дорослою людиною. Натомість категорично нерозважним є вживання алкоголю вагітним жінкам, хворим людям чи неповнолітнім. У випадку вагітної жінки алкоголь приносить набагато більше шкоди дитині, ніж наркотики. Жінка, яка вживає алкоголь під час вагітності, може зашкодити власній дитині на ціле життя. Таких випадків ми знаємо чимало. Коли нам потрібно звернути увагу на своє ставлення до алкоголю? Коли його вживання стає небезпечним для людини? Напевно, тоді, коли людина вживає алкоголь протягом трьох днів на тиждень.
Деякі психологи кажуть, що цей факт може бути формою залежності, особливо небезпечній у нашій країні, пивний алкоголізм. І треба пам'ятати, що у кожній пляшці пива міститься приблизно двадцять п'ять грамів чистого спирту. Небезпечним є вже той стан, в якому людина починає думати про алкоголь або бачить в цьому якусь приємність. Коли це протягом дня займає її розум, особливо тоді, коли ці думки стають нав'язливими, починають контролювати нас, а ми, так чи інакше, починаємо пристосовувати власне життя до вживання алкоголю. Християни не повинні згіршувати інших своєю поведінкою, адже, як говорить Біблія, ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, став убогим заради вас, що ви збагатилися Його убогістю. Я даю на це пораду, бо це корисно вам, які не тільки почали робити це, але бажали того ще з минулого року. Зробіть же тепер саме діло, щоб чого ревно бажали, та й виконано було по змозі. Бо коли є старанність, то вона приймається, зважаючи на те, хто що має, а не на те, чого не має. Не треба, щоб іншим було полегшення, а вам тягар, але щоб була рівномірність. Ще раз, Святе Писання категорично не забороняє християнам вживати пиво, вино та інші алкогольні напитки. Сам алкоголь не містить гріха, від чого ж християнинові слід цілковито утримуватися, то це від сп'яніння або алкогольної залежності. Це біблійні принципи, хоча дуже складно доводити, що вживання християнином алкоголю у будь-якій кількості приємне Богові. Нерідко люди наражають себе на лихо, коли вживають спиртне у невідповідний час. Біблія каже, що для всього свій час. Зокрема, є час, коли треба стримуватися від алкоголю. Отже, якщо ви їсте чи п'єте, що-небудь робите, усе робіть на славу Божу. І буде вам щастя, радість і тепло на душі. Амінь.